Привіт, мої любі українці і гості України. Ну що, нас з вами чекають невтішні зміни, і процес, як то кажуть, вже почався. Не лякайтесь, зараз ми з вами розглянемо деяку тему, і ті, хто подивляться це відео, вони будуть захищені, вони не допустять, щоб їх розділи з ног до голови, щоб їх держава розділа. А ті, хто не буде дивитися це відео, ну ті, хай готуються. Запишіть, до речі, мій номер телефона. Тому що ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. А ми з вами йдемо по темі. Ми з вами бачимо, що зараз е, змінюють всіх міністрів. І на перший погляд, нам з вами це ну, там, один міністр, другий. Яка різниця? Насправді це дуже цікавий момент, який стосується нас з вами. Дивіться, чому якщо подумати логічно, раніше влади міняли міністрів, коли один міністр наївся, і треба вже, щоб другий починав кушати. І ви подумаєте, тут те саме відбувається, але. Я думаю, що тут трошечки інша історія, не просто так їх змінюють. Пропоную зараз подивитися виступ одного топ-чиновника, і потім ви все зрозумієте. Вже я думаю, самі. А якщо не зрозумієте, я вам зараз все прокоментую. Дивимось, ви бачите, що захист об'єктів критичної інфраструктури, які мали зробити представники влади. Не відбулися, і сьогодні ми кожного дня чуємо про те, що прилітають рашистські бомби і ракети по нашим об'єктам критичної інфраструктури, тобто виконали лише половину обіцянок, коли прибрали мільярди гривень до рук і сказали, що такі об'єкти укриття були зроблені. А по факту цього немає, і за це варто було, щоб хтось поніс відповідальність в першу чергу Офіс президента тому що вони відповідають сьогодні за все в цій державі. Виділили кошти на укріплення певного об'єкту. Грошей нема, а об'єкт ніхто не укріпив. Прилітає ракета, і об'єкта вже нема. Довести там укріпили, не укріпили, куди пішли кошти, практично неможливо. І що остається з цієї всієї історії? Остається одне, що тут явно хтось відмив кошти. Наші з вами кошти, не забувайте, це не якісь там кошти, вони наші з вами. Скільки грошей сьогодні виділяється на ремонт і відновлення об'єктів, які були постраждали від оцих російських ракет? Навіть є спеціальний фонд, через який виділяються ці кошти, Мустафа Наєм очолював цей фонд. Зараз я не знаю, де Мустафа Наєм. скільки таких об'єктів нібито відновлювали? І там також вони не відновлені, вони там в Харкові, як стояли там розбомблені, так вони і стоять сьогодні. А де ж гроші? І вся ця історія відбувається при певних міністрах. Тобто сидить якийсь міністр, і він є відповідальний за цю всю історію. І при цьому міністрі відбувається оця вся, ну давайте казати чесно, корупційна складова. Бо тут корупція. І дивіться, зараз же я вам навожу приклад по об'єкту, де попала російська ракета. Ну, про що повідомив Дмитро Розумков, А таке, така історія відбувається абсолютно у всіх галузях сьогодні, де керують оці всі міністри. Там десь на будівництві, там десь на освіті, там десь на перейменуванні вулиць, ви що думаєте, це все безкоштовно. Там одна і та історія. І ще в мене є така думка, що. Оці всі схеми, по яким проводились усі кошти, які виділялися сьогодні України на війну, вони діяли 5 років приблизно по одному тому сценарію. І прийшов, можливо, час трошечки ці схеми змінити. І от бачите, одна з таких схем, очевидна схема це зараз нове міністерство, де будуть нібито повертати чоловіків за кордону. Ну Всі розуміють, що цього не буде, що ніхто там цих чоловіків не поверне, але скільки ж тут можна грошей відмити? У мене є відео, до речі, на цю тему, прямо ціле відео посвящене цьому міністерству. Ось, будь ласка, підсказочки перейдіть і подивіться це відео. І ви розумієте, що це штат людей, міністрів, помічників, якісь програми ну це купа купа грошей, на яких вже можна спочатку самого починати заробляти. Ну, заробляти це в ковичках, я кажу. І, і це міністерство це тільки частина із нових цих схем. Ви бачите, що прийняли оцей закон незрозумілий, де просто у вас будуть забирати землю, а ви навіть не зможете піти в суд і оскаржити це рішення. А потім ця земля стане державною, якимись мутками, побачите? Там чи курорт якийсь буде, чи ще щось там, так. Да. Оце вже почалось. Це вже почалося, це вже сьогодні вас стосується. Ви розумієте, в чому проблема? І вернемося зараз до отого міністерства нового. Мені ще подобається в цьому театрі. Знаєте, оця така сценка постанова, от я вчора бачив, я не пам'ятаю вже де. Думають, кого ж призначити міністрів? І це все публічно так заявляють, знаєте, нібито сидить там президент України, сидять там його помічники і сидять, думають, а хто ж у нас буде міністр? Яка ж така буде посада? Може у людей спитаємо? Знаєте, ще не вистачає такої фрази, давайте спитаємо людей. А давайте зараз спитаємо людей. Може, у вас знайомі є, хто хоче міністрами стати, от міністром цього нового міністерства? Може, у вас є? Так напишіть в коментарях, дайте мені контакти, якщо ми на апарат президента перекинемо. Ну, людину знайдемо порядку якусь. Міністром буде. В коментарях залиште. Я думаю, що жарт всі розуміють, це ж розумієте, що це все жарт. Тому. Ну, шукають міністра. Ну, є вже той міністр. Ну, повірте мені, вже є той міністр давним-давно. Бід нього все це все робиться. Ну, давайте не будемо зараз сьогодні, ми знаєте, гратися. І що цікаво, що, знаєте, всі думають, що це, це держава винна. От держава там то-то, то-то. Ви знаєте, я не я б так би от однозначно не стверджував. Тому що розумієте, хотіти це одне, може держава дійсно хоче покращити наше з вами становище, але є які сили. Які роблять зовсім по-іншому. Завжди є люди, які хочуть щось десь вкрасти, легко заробити. Це, як правило, на людях відбувається знайти якусь схему. І п'ять людей, які можуть керувати державою, ну, не можуть все контролювати і все отримати в одних руках. Ну, це моя особиста думка. Давайте зараз ви можете мене зараз закритикувати, будь ласка, пишіть. Можливо, і державні чиновники в темі. Я не знаю. Але я думаю, що все не буває однозначно, і коли державою керує, скажімо там, тисяча людей, якийсь осередок, да, то із цієї тисячі будуть хороші і погані, так само, як і в самому простому суспільстві, де ми з вами живемо. Які у вас десь на підприємстві, є хороші і погані. Так само я думаю, і в уряді, і де угодно. Тому однозначно обвинувачувати державу ми з вами не будемо. але Оці кроки, які ми бачимо, приймаються безпосередньо конкретними особами, це міністрами, можливо, вищим керівництвом нашої держави, ми бачимо, що саме вони приймають і що саме вони підписують. І якщо є підпис прем'єр-міністра, на якому законі де у людини забрати, отобрати, відчудити, то тоді, мабуть, ця людина десь і має якісь наміри не саме гарні. Ну, проти людей, проти українського народу, розумієте? А якщо це якісь там міністри, які десь якісь накази, які таке все знаєте, що просовуються, тоді можливо там оця темна сила працює. Ми з вами розбиратися в цьому взагалі не повинні. Це мають розбиратися правоохоронні органи. І сьогодні стоїть питання: чи будуть притягнути у ти міністри, яких сьогодні чомусь так замінюють. Легенько, так знати, їх особливо, ніхто не в чому не обвинувачує. Чи будуть вони відповідати за Кримінальним кодексом України? А для них існує спеціальна стаття. Це стаття 369, частина 4. Ось такого Кримінального кодексу України. Бачите? Я її прочитаю. Це пропозиція чи обіцянка службовій особі надати їй або третій особі неправомірну вигоду. Неправомірна вигода це хабар, гроші. А так само надання такої вигоди за вчинення чи не вчинення особою в інтересах того, хто пропонує, обіцяючи надає таку вигоду, чи в інтересах третьої особи будь-якої дії, з використанням надання її влади чи службового становища. І, от частина четверта, нас чого цікавить, тому що це стосується тих людей увага, Діяння передбачені частиною першої, тиші, що тільки що читав, другою, третю, якщо неправомірна вигода надавалася службовій особі, яка займає особливо відповідальне становище, або вчинені організованою групою осіб, чи її учасником. Ну, ви ж розумієте, що міністри, депутати, посадові особи, вищої ланки, вони всі займають особливо відповідальне Становище. Тому, як ви розумієте, що сьогодні саме оця стаття стаття має вісити над ними. Але чи вона вісить, будь ласка, в коментарях напишіть, як ви вважаєте, чи вона вісить, чи не вісить, і чи не є оце звільнення міністрів, це, скажімо так, відведення цих осіб, які займають особливе відповідальне становище від цієї статті. Там не тільки ця стаття, там ще є достатньо статей, але це така. Головна стаття, яка дійсно, ну скажімо так, має до них відношення. На моєму сайті є цілий розділ про корупційні злочини, про хабарі, про ці всіх чиновників. Тому що в мене особисто є справи там, з народними депутатами, там з деякими іншими чиновниками. Тому зайдіть на сайт. Посилання залишаю в описі до цього відео прямо зараз. От там дуже багато цікавої інформації буде. Ну не тільки на тему корупції, там взагалі сайт цікавий. Не забувайте підписатися на телеграм-канал, на цей канал обов'язково, бо багато з вас тут не підписаний. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, лайкніть його, якщо воно вам не сподобалось. Ну, туди понижче. І прошу вас, коментарі, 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 тому що останній час я дуже багато читаю, дуже цікаво з вами там поспілкуватися. Не завжди виходить з усіма. Ви теж зрозумієте, що це ж, я не можу цілий день сидіти і всім відповідати, але я часто такі, ну, я витрачаю час на, на, саме на ці процедури. Ну що, з вами адвокат Ігор Липявка. побачимося у наступних відео.